Якщо у вас високі ґрунтові води, набридло даремно витрачати кошти на виклик асенізаторної машини, на ділянці мало місця, рішення є. Наша компанія займається виготовленням та монтажем посилених герметичних ємностей з пластику під індивідуальні розміри та об'єми, які ми монтуємо в бетонні кільця і в яких не потрібна додаткова ненадійна гідроізоляція, як в звичайних кільцях, а також завдяки герметичності не потрібно відводити на мінімальні 5 метрів від будівлі, щоб уникнути підмивання ґрунтів. Наша пропозиція – це швидко та надійно. Гарантуємо, це вирішує 100% проблему з ґрунтовими водами та не за всі гроші світу. Пропонуємо також багатокамерні біосептики, автономну каналізацію з очисткою стоків до 98% та дренажні системи. Монтаж під ключ.